Вправа номер 969. Побудуйте графік функції та, користуючись графіком, знайдіть. Щоб побудувати графік лінійної функції, потрібно задати дві точки. Ось давайте заповнимо табличку. Візьмемо найпростіший х. Нехай х дорівнює 0. Тоді y у нас буде дорівнювати двійці. Якщо ми візьмемо х дорівнює 1, тоді y буде дорівнювати 2 мінус 4 мінус 2. Давайте нанесемо ці дві точки на координатну площину, з'єднаємо їх прямою та отримаємо графік функції. Ось отримали такий графік функції. Перевіряємо. 0, 2, перша точка, ось вона, та 1 мінус 2, друга точка, та з'єднали їх прямою. Тепер, користуючись графіком, давайте знайдемо значення функції, якщо значення аргументу дорівнює 1. Дивимося, 1 відповідає значенню функції мінус 2. Записуємо. Х дорівнює 1, y дорівнює мінус 2. Далі, х дорівнює 0. Ось вона, х дорівнює 0. Значення у нас, ні, ось х дорівнює 0, так? Значення функції у нас y дорівнює 2. Так? Х дорівнює 0, y дорівнює 2. Х дорівнює мінус 2. Ось тут у нас не видно, потрібно йти трошки далі. Давайте скористаємось формулою. Х дорівнює мінус 2, мінус 4 помножити на мінус 2, це у нас буде 8, 8 плюс 2 – 10. Тобто, коли х дорівнює мінус 2, y має дорівнювати 10. Далі, питання номер 2. Ось я тут буду писати. Значення аргументу, тепер ми знаємо значення функції. Значення аргументу, при якому значення функції дорівнює мінус 4. Так, дивіться, мінус 4 в мене не влізло. Давайте зробимо для мінус 2 і 2, а для мінус 4 ми скористаємося формулою. Дивимося, коли мінус 2 відповідає значенню аргументу 1. Тобто y дорівнює мінус 2, х буде дорівнювати одиниці. 2. Y дорівнює 2. Дивимося. Де в нас 2? Ось у нас y дорівнює 2, х дорівнює 0. Тепер давайте знайдемо значення аргументу, коли y дорівнює мінус 4. Y дорівнює мінус 4, скористаємося формулою. Вирішимо рівняння. Мінус 4 буде дорівнювати 2 мінус 4х. Переносимо 2 вліво, отримаємо мінус 6 дорівнює мінус 4х, тобто х має дорівнювати мінус 6 поділити на мінус 4. Мінус на мінус дає нам плюс, 6 на 4 скорочуємо на 2, це буде 3 других, Тобто 1,5. Коли у нас y дорівнює мінус 1, 4, х у нас буде дорівнювати 1,5. Питання номер 3. Знайдіть значення аргументу, при яких функція набуває від'ємних значень. Дивіться, починаючи із точки 2,5, ось цієї точки, функція y буде набувати від'ємних значень. Тобто запишемо для всіх х, які більші за 2,5, не включно, y у нас буде від'ємним. Чому не включно? Тому що коли х дорівнює 2,5, то y дорівнює 0. Вправа номер 970. Побудуйте графік функції y дорівнює 0,5х. Це у нас є пряма пропорційність, і ви пам'ятаєте, що пряма пропорційність проходить через початок координат. Щоб побудувати пряму пропорційність, потрібно задати лише одну точку, відмінну від початку координат, та провести через цю точку та початок координат пряму. Давайте заповнимо табличку. По-перше, маємо початок координат. Далі вибираємо любу другу точку. Наприклад, коли х дорівнює 2, y у нас буде дорівнювати одиниці. Значення y буде в два рази менше за значення х. Тепер давайте побудуємо цей графік. Ось ми отримали цей графік. Перевіряємо. Х дорівнює 2, y дорівнює 1. Тепер, використовуючи цей графік, перше питання. Знайдіть значення функції, якщо значення аргументу дорівнює. Х дорівнює 4. Дивимося. 4 відповідає точці на графіку, з y якої дорівнює 2. Y дорівнює 2. Х дорівнює мінус 6. Дивимося. Х дорівнює мінус 6. Ось ця точка, ось вона. Y дорівнює мінус 3. Y мінус 3. Х дорівнює 3. Перевіряємо. Х дорівнює 3. Ось вона, ця точка. Так. Y у нас буде дорівнювати 1 та 5. Половинка. Y 1 та 5. Друге питання. Знайдіть значення аргументу, при якому значення функції дорівнює. Дорівнює 2,5. Дивимося, де у нас значення функції дорівнює 2,5. Ось воно, коли х дорівнює 5. Y дорівнює 2,5, коли х буде дорівнювати 5.
Дорівнює мінус 2. Дивимося. Y дорівнює мінус 2, коли х у нас дорівнює мінус 4. Y дорівнює мінус 2, коли х дорівнює мінус 4. Та y дорівнює одиниці. Дивимося, y дорівнює одиниці, коли х дорівнює 2. Y1, x2. Знайдіть значення аргументу, при яких функція набуває від'ємних значень. Дивіться, починаючи з нуля, для всіх х, які менші за 0, функція набуває від'ємних значень. Тут у нас, це значить y у нас від'ємне. Тобто для всіх х, які менші не включно нуля, значення y буде від'ємним. Коли х дорівнює 0, то значення y дорівнює 0. Вправа номер 971. Побудуйте графік функції y дорівнює мінус 4х. Y дорівнює мінус 4х – це у нас пряма пропорційність. Пряма пропорційність проходить через початок координат. Тобто, давайте заповнимо табличку. Для х дорівнює 0, y у нас вже буде дорівнювати 0. Далі візьмемо яку-небудь іншу точку. Наприклад, х дорівнює одиниці. Коли х дорівнює одиниці, використаємо формулу y має дорівнювати мінус 4. Тепер проведемо через ці дві точки пряму. Ось отримали такий графік y, x. Тепер, користуючись графіком, знайдіть значення функції, якщо значення аргументу дорівнює 2. Дивимося, коли х у нас дорівнює 2, y дорівнює ось ця точка мінус 8. Y дорівнює мінус 8. Коли х дорівнює мінус 1, ось у нас мінус 1, y у нас буде дорівнювати 4. Х дорівнює мінус 1, y буде дорівнювати 4. Та х дорівнює 0,5. 0,5, ось беремо четверту частину, це у нас буде дорівнювати, дивимося до перетину, мінус 2. Y дорівнює мінус 2. Друге питання. Значення аргументу, при якому значення функції дорівнює мінус 4. Так, дивимося. Мінус 4, у нас ось тут не видно мінус 4. Давайте скористаємося формулою. Коли y у нас, ось, ні, у нас є мінус 4, я не туди пішла. Y дорівнює мінус 4, ось вона, так? Дивіться, х дорівнює одиниці. Так, є.
Y дорівнює 2. Ось у нас y дорівнює 2, х у нас буде дорівнювати. Скільки тут у нас? Мінус 0,5. Y дорівнює 2, х буде дорівнювати мінус 0,5. Питання номер 3. Знайдіть значення аргументу, при яких функція набуває додатніх значень. Дивіться, додатні значення, ось y додатні. Функція набуває для всіх х, які менші нуля. Тобто, коли у нас х менші за 0, ось у нас оця частина, зараз я підкреслю її, так? Тобто для ось усіх всіх х у нас значення y буде додатнім. Так? Тобто y у нас буде дорівнювати більше нуля. І коли у нас х буде дорівнювати нулю, y у нас також буде дорівнювати нулю. Вправа номер 972. Не виконуючи побудову графіка функції, ось у нас, давайте запишемо y дорівнює 1,8х мінус 2, визначити, через які з даних точок проходить цей графік. Дивіться, коли точка належить графіку функції, це значить, що якщо ми замість х підставимо абсцису цієї точки у формулу, то маємо отримати значення y, яке співпаде з ординатою цієї точки. Давайте перевіримо. Точка А з координатами мінус 2 та мінус 6,6. Підставляємо х мінус 2. Отримаємо y дорівнює 1,8 помножити на мінус 2 мінус 2. Це в нас буде 1,8 помножити на мінус 2 – це мінус 3,6, мінус 2, отримаємо мінус 5,6. А у точки А ордината мінус 6,6, тобто вона не належить графіку функції. Точка Б з координатами 1 та 1,2. Так само підставляємо замість х одиницю, отримаємо 1,8 мінус 2, отримали мінус 0,2. А ордината b – це 1 та 2, тобто вона не належить. Далі точка С з координатами 0 та мінус 3. Підставляємо х дорівнює 0, y має дорівнювати мінус 2, тобто вона не належить. Далі D 5 та 7.
Підставляємо y дорівнює 1,8 помножити на 5 мінус 2 дорівнює 1,8 помножити на 5. Це у нас буде 9, 9 мінус 2 дорівнює 7. А отже, точка D належить графіку функції. Графік функції проходить через цю точку.